Собою краще мати відповідні документи. Ну, по-перше, це треба з собою носити військово-обліковий документ та, звісно, паспорт громадянина України. Якщо є відстрочка, то носити з собою заяву на відстрочку та додатки до неї, які можуть бути нотаріально завірені. Звісно. Носити з собою два телефони, або телефон та камеру для фіксації порушень у спілкуванні, або ходити удвох, другий ваш друг або подруга повинна мати навички фіксування ситуації. В будь-якому разі я би радив вам мати договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Тому що це дійсно може вплинути на вашу свободу. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір і не втрапляти у халепу. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.